О, от скажіть мені, люди добрі, оце погана кукуруза? Чи оце погана кукуруза? От яку не візьми, усе. Чи ось погана кукуруза? Чи ось погана кукуруза? Чи ця? Любу, любу возьми кукурузу, яку не, не вирвано вчора. Уся гарнюня, соковита, солодка, дуже гарно готується. За, е, кипнула вода, і вона вже готова. Молоденька. Що ж ви чекаєте? Чому літо воно таке швидке, що не встигнете? Ось о, погана кукуруза. Якщо є оптовики, є приблизно десять тисяч штук. Ось о, погана кукуруза. Можете або приватні, або з сайта Fainafood крапка com замовляти. Будете замовляти фер, будете купляти фермерську, кроплену, травлену. Оце погана кукуруза, молочненька. Ось погана кукуруза. Я не знаю, яка вам ще треба кукуруза. Чекаю замовлень. Сайт Fainafood крапка com. Ось.